Привіт всім. Ой. Злий як пес. Коротше, у нас сьогодні чергова робоча зміна. На годиннику у нас 9:20, число 17 листопада, понеділок. Я зараз на мойці, от можете бачити, от мойка там, от ззаді все, люксвош, а вот, люксвош пише. І в мене ідеально всюди чисті вікна, лобове, і там машина. Ну, коротше, все чистенько, все чітко намив, нализав, от, все, блін, наполірував, все чотенько, все красивенько. І, сука, впав дощ. Сука, впав дощ, блядь. І то все, що я, блядь, зробив, зараз просто до сраки, тому що там херячить дощ, блядь. І виїжджати, чекати нема смислу, тому що і так, блядь, асфальт мокрий, зараз буде всьому срака. Бля, якщо так почався день, то я ранок, то я уявляю, який буде галімий день. Коротше, блядь, менше плакати. Берем, газуємо. Народ, показую вам, які коефіцієнти, блядь, уклон малює у Львові, бачите? І скільки... А, ні, от один заказ якийсь появився. Один заказ тільки з Рудного на хренадо. А в мене ефір, нагадаю, на 4 кілометри. Вот тут. Вот 4 кілометри, ні хрена нема. На кой хер там, блядь, ті коефіцієнти, я не можу второпати. А, тут тарабани щось. Трактор працює, тарабани, думаю, що це таке. І як завжди затори. На опті сумасшедші класні заказики, але. Я почув по радіо, що весь Львів стоїть, просто весь Львів в заторах. Левандівка, Ряшівська, Підзамче, Стуса, Личаківська, Богдана Хмельницького. Тобто всі в'їзні дороги забиті заторами. Блядь. Дивно, що трохи Городоцька хоч чуть-чуть їде. Тобто зараз брати якийсь заказ, блядь, ну не бачу смислу. Появився на опті заказ 700 гривень з Городка до Львова, ну, мені подача 22 кілометри, потім ще стільки ж проїхати назад за 700 гривень, блядь, в цих заторах я щось хер ложив. Краще щось тут якихось 2-3 заказика зроблю, зароблю майже ті самі гроші. За той самий час, а кілометраж не буде в мене такий космічний. Тим більше там комісія 20%, ще була б 10, я б ще подумав, ну 20 трошки до хрена. Коротше, повзем. Ну, поставили б вони, звісно, 900, я б вернувся. Ну, а 700 гривень, ну, блядь, сорян, наш ЖД вокзал, беріть, там в Городку є своє таксі. Ой, блядь. Коротше, а ми їдемо, блядь, в саме пекло заторів. Так, друзі, починаємо роботу з такого ось заказу.
Кілометраж ми все обнулили, але там такі затори, блін, вам зараз покажу по карті. От пише 5 хвилин, але, блін, знімати хреново. Є один нюанс трошки. От сюди дороги нема. Карта пиздить. От сюди є дорога. От, і ми сюди будемо їхати на ту Ряшівську. А, і там теж нема дороги. От сюди є дорога, от. <laughs> Коротше, 1,4 кілометр подача. Як добре знати Львів, як пиздить Google. А уклон що каже? Уклон вже теж поміняв. В 1,46. Коротше, якось так їдемо подаватися, але пишемо пасажиру, що запізнююсь, затори. Щоб з мене не списали 60 гривень. Ой, блядь, там затор, там затор. І ось там все стоїть. Сука. Все стоїть, блядь. Чекаємо, їдемо. Ось такий відразу заказ прийшов. Трошки дощик вже менше. Ой. 8 хвилин подачі, 900 метрів. І ми зараз, як завжди, от бачите, показаний навігатор. Впремся, блін, в затор. Задовбали вже, блін, ті затори. Знімати нема що. Блін, зараз там впремся, тому їдемо. Така гарна доставочка. Звісно, ми беремо Щирецька 30. І подаємося 1,7 кілометра. Це куди нам треба їхати? Вниз, сюди, бац, бац, бац. Блядь, там така срака. Невідомо, чи там є місце для парковки, але попробуємо. Ой, що я таке нажав. Погнали на годиннику 11:20. Опа, новина на Хіт FM. Зараз будуть. Поїхали. Ось такий у нас, друзі, зараз дощик. Це я зранку тільки помив, бляха-муха. Блін, не жалко тих грошей, а жалко, блін, тої роботи, що я, блін, натер ту машину, все, воском покрив, ну, і, блін, до одного місця. А показували, що дощ буде десь після 12-ї. Ну, блядь, львівська погода, в принципі.
Вітаю у студії Настя Галич розповім про останні події.
О, новини.
Насамперед вісті для тих, хто користується залізницею. Зверніть увагу, окремі приміські потяги зараз не курсують або затримуються на Дніпропетровщині. Причина – бойові дії. Чекаємо вістей від польської сторони. У Мазовецькому воєводстві пошкоджено залізницю у напрямку українського кордону. Інцидент розслідують тамтешні спецслужби. Прем'єр Дональд Туск не виключив саботажу. Далі про відчайдушних українських жінок. Зуміли переконати окупанта здатися в полон нашим армійцям. Сталося це у Куп'янську на Харківщині, де зараз точаться бої. Росіянин кілька днів переховувався у будинку, а жінки вмовляли залишити зброю і добровільно вийти до українських позицій. Зрештою, загарбник послухав, заявив, що більше не хоче воювати. І про зимову підтримку. 5 мільйонів українців подалися на програму через Дію з початку запуску минулої суботи. Майже мільйон заявки на дітей. Щодо Укрпошти там чекатимуть від завтра. Гроші, а мова про 1000 гривень, мають надійти упродовж 10 днів. Заявки від охочих прийматимуть до 24 грудня. Далі про хижачок у Хмельницькому зоокуточка повернули другу левицю, яка втекла слідом за подружкою. Якщо одну правоохоронці та доглядачі відшукали майже одразу, іншу вистежувати довелося за допомогою дрона. Шкоди людям, звісно, завдали. Правоохоронці з'ясовують подробиці втечі. Сімку та Сіму у зоокуточку 2 роки тому залишив громадянин Індії. І наостанок про наші спортивні звершення. 21-річна українка Анастасія Курашвілі виборола перше в історії нашої країни золото на чемпіонаті Європи зі спортивної аеробіки. І це ще не всі перемоги. У парі зі Станіславом Галайдою Настя виграла срібло.
Так, новини закінчилися. Кому було цікаво. Так, а ми... Опа. Бац, бац, бац. Так, нам тут ще їхати єрунда. Але от де воно, я не знаю. Зараз будемо дивитися. Пише десь тут ліворуч. Так. Тут ні. Ага, оце цей будинок. Їдемо зараз подивимося. Так, тут ліворуч. Ліворуч, ліворуч, ліворуч.
Так, о, мене вже чекають. Супер. Ось такий гарний заказ. Огіркова 1. На Дністерський. Так, Уклон пише 500 метрів подача, а нам... Скільки, чекайте, подача, бо тут не видно. 500. 500 метрів. Так, давайте звідси зразу будемо виїжджати. Очищаємо, очищаємо. Чик, машин немає. Опа, да, немає. І тому можемо, ага, не можемо, бо ручнику, блядь. Вже щось, блядь, прислали. А ну, давайте напишіть, що там дитина, ну. Я стою на станції Підзамче. Бачите, написав. Умнічка, умнічка, умнічка. І я їду до тебе. Стоїш на Підзамче. Так, зліва нічого. Зліва нічого. А справа ми почуємо. Ой, дощик, дощик. Оп. Так, цього воїна треба пропустити. Моргне йому, що він їхав, бо... Як не крути в нього? А, він так їде? А, ні, перестав так їхати. Окей, добре. Все, нікого нема. Ні, лиш би та подруга була би без валіз. Ой, нам наліво, Підзамче. Я так не маю бажання виходити в такий дощ на вулицю. Так, зліва тут машинка. Справа теж пару штук їде. От і справа їдуть. Ззаді нікого. Так, за кадіку можна вирушати, зліва не можна вирушати. Ще одна машинка. Так, проїхав. Так, Лексуса пропускаємо і зразу за Лексусом. Тра-та-та-та-та-та-та. Все, вона на станції Підзамче. Девушок пропускаємо, хай не мокнуть. Дівчата, ви якби шевелилися трохи своїми булками, був би довольніший. Так, ми вже на місці. Шукаємо нашу дівчинину.
Дівчинка, дівчинка, де ти? А я її вже бачу, вона он там за автобусом. Коротше, знімати вже не буду. Да. Друзі, виконав ось такий заказ. І дуже дивно, бо 98 гривень, має бути 101. Походу, Уклон почав знов занижати ціни. Зараз ми телефонуємо і будемо взнавати.
Катерина, чим я можу вам допомогти?
Катерина, добрий день. А скажіть, будь ласка, у мене заказ я виконав, він був коротенький там.
Добрий день.
А чому ціна 98 гривень? Наскільки мені відомо, мінімальна ціна в стандарті в Уклоні 101 гривня, а не 98.
Зараз хвилинку перевіряю, Ігоре.
Та-та.
Так, але зараз діють динамічні тарифи, тому тут дійсно коректне замовлення.
Динамічні тарифи занижені зараз діють?
Так, вони можуть як знижуватися, так і підвищуватися.
А добренько, а чого ви мені не вкажете, що ціна йде зараз занижена? Ну, а до якої години вони працюють?
Інформація дана є конфіденційного, тобто вона відноситься до прайсингового відділу, ми її не розголошуємо.
Ну як, ви типа вкрали в мене тільки що 3 гривні і не хочете розголошувати це?
Ми не робили того, що ви повідомляєте, але в компанії діють динамічні тарифи, згідно якими прораховуються замовлення.
Ну як не зробили, якщо...
Але водіїв компанія може не повідомити.
Ага, компанія... А як ви можете це, ну кажете, цього не робили, якщо ціна 101, а тут ви мені нічого не сказали і мінус 3 гривні. Це як називається?
Це є...
Спізділі? <laughs> Ну це так називається?
Ні, Ігоре, це є інформація внутрішня компанії, яка належить саме до прайсингового відділу, який цим і займається.
<clears throat> Ага.
І розголошення, і компанія взагалі вирішує і залишає за собою змогу не повідомляти.
Ага, коли намахувати людей, коли не намахувати. Я поняв, да. Коли вона хоче, тоді вона намахує людей, коли не хоче, то не намахує. Дуже добре, що ви це сказали, тому що це все знято на відео і зараз буде в YouTube шорті, щоб всі знали. Дуже вам дякую, що ви цю інформацію надали. Я прям дуже довольний, бо це знято все на відео. І зараз буде закинуто в інтернет. Да, от вам дізлайк черговий раз, пробили чергове дно, прям як москалі. Дуже гарно дякую, до побачення, щасливо вам.
Гарного дня і вам, Ігоре.
Да-да. Ну що, друзі, всі чули? Уклон знову пиздить в нас гроші. Знову пиздить гроші. А я думаю, чому мені закази не приходять по фільтрам, тому що вони <laughs> крадуть далі. Зараз я це відео закину в YouTube Shorts.
От бачите, друзі, вже смеркається, година п'ята вечора. Зараз мають бути вже відключені занижаючі тарифи. І ми почнемо працювати. Бо я хуй ложив на той уклон з їхніми занижальними тарифами, звісно. От. Що там пікає, пікає, но катати не будемо. І вам не раджу, блядь. Берем ось такий заказ. Тут же затори, блін. Оленка. Їдемо до Оленки. Дунайська 7, під'їзд 6. Далеко там їхати? 1,6 кілометра. Угу, норм, погнали. Так, взяли ми ось такий заказ. Якраз зараз треба нам повертати, трошки вам зніму. Ти, блін, окунь дурнуватий. Та моргни хоч фарами, щоб я собі знав, що треба повернути, блін. Во, молодець. Дякую. І тобі дякую, що пропустив пішохід. Мужики, ви що, блін, тупите? Ну чи ж, блін, не видно. Пропускаєте мене чи не пропускаєте? Так, тут праворуч. Зліва є машинки, не повинні бути, їх і нема. Правильно. О, треба до цього готелю, що справа. Надіюсь, це не ті от що. Ні, це не може бути вони. Я до готелю маю їхати. От чоловік чекає. Бля, взяв заказ по оптимальному. Якийсь стрьомний мужик, не знаю, чи заплатить. В кінці все скажу, що міняти, типа, гроші. Одні 400 гривень він мені дав, блядь. Але курва по дорозі вже два рази зупинявся. Води, курва, купити і, блядь, тепер в аптеку заїхати. Ну, блядь, плюс 100 гривень я йому скажу, нахер хай доплачує. Сука, як це, блядь, напрягає по дорозі десь стати, то купити, то купити. Єм що, блядь? Ставте точки, платіть за кожну точку по 20 гривень і будемо зупинятися, блядь. Ще плюс простій.
Коротше. Добре, що хоч заплатив ті 400 гривень за дорогу, він ще там має ще половину дороги вернутися назад, йому сказав, ще 200 гривень, сказав, що заплати. Не знаю, подивимося, блядь. Ці пасажири Опті, вони, блядь, унікальні. Йдемо, подивимося, що буде далі. Коротше, народ, цей пасажир, що був, все чітко заплатив, навіть заплатив за те, що він зупинявся біля аптеки. Коротше, ще плюс 250 гривень за 3 кілометри. Файно я з нього взяв. Ну і, звісно, він не позамахує, три рази ставав по дорозі. Що ще? Вийшов був в туалет, він там щось це, я вийшов в туалет там на високому замку. І промахав заказ, блядь, на Франківськ. Та, блядь, за цілий день перший дальнячок. Ну, якщо буде, то там буде вам видно. На Франківськ. Винники Івана Франка на Галицька 85 Івано-Франківськ. Сука! Блядь. Коротше, ладно, хрен з ним. У Львові ще трошки є коефіцієнти. Карма, як завжди, впала, блядь, з тими заниженими тарифами фуфлонівське, сука, заїбав той фуфлон з тими, блядь, грьобаними своїми заниженими тарифами на. Ой, блядь, тільки хвалив, хвалив, не пробили чергове дно. Ждемо на якісь наступні заказики, не знаю, доки сьогодні буду працювати, ще треба заїхати в аптеку. Жінка там, блядь, купити, знову клексан треба купити, магній B6 купити і ще якусь херню, бо її ноги болять. Там які трошки таблетки виписав, там 3 пластини 700 гривень. Якось так. Ось такий нам заказ пропонують, блядь. Заказ в спину, бо це ззаді мене, кур... А ну, та да, це ззаді мене. Ну, во, блядь. Хоча зараз скажу, що до мене підійшли. Супер. Лиш висадив попереднього пасажира, заглушив машину. Знову прийшло замовлення. Це ж радує. Подаємося? Я навіть можу трошки зняти відосик, як подаю. Тут так велосипедист. Що може вам, щоб краще було видно. Отак зроблю. Нам ліворуч.
Так, там впереді поліцаї. Їдемо за поліцаями. А ні, нащо нам їхати за поліцаями, якщо ми їх можемо здійснити випередження поліцейської машини, поліцейського автомобіля. Все, погнали далі. Вони ж нікуди не спішать, а мені треба все-таки пасажира забрати. До пасажира нам 3 хвилини, він десь там недалеко при дорозі стоїть. Так, зелене, можемо їхати. Нас тут ніяк не можуть закінчити ремонт моста, блядь. Ремонтують і ремонтують. На Левандівці ж давно зробили там щось за 2 тижні, а цей же місяць роблять і не годні таке зробити. І ж, блядь, хоч може до кінця тижня вже його відкриють, бо задовбали вже, ну, в натурі. Тільки одна полоса. Тут зранку такий апокаліпсис народ робиться. От. Треба ще кинути шар асфальту. Це можна і завтра зробити, але де вони завтра будуть робити? А поліцей заді мене стоять. Ну, не видно, звісно, але та видно чуть-чуть. Не видно, хто саме стоїть. Надіюсь, ви мені вірите. Так, поліцаї за мною їдуть, але мені зараз треба буде зупинитися.
І забрати ось цю дівчину. Так, друзі, робочий день підійшов до кінця. Кілометраж 135. Опті 1124, там плюс ці 250 чаюхи було. Уклон. Ще чесно, сам не знаю, що уклон. Статистика 2428. Ітого плюс 2428. За 135 кілометрів 3552 гривні. Що, народ, як вам каса? І це врахувати те, що я 3 години не їздив з першої по третю я уклоном не їздив, користувався всього опті, а уклоном взагалі почав після п'ятої, але на опті дуже було мало заказів, тому я трохи стояв. День ну, на такий кілометраж, такий дохід, на мою думку, це шикарно, шикарно. Тому дякую всім перегляди, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові випуски, а також інформацію по уклону. Я їх знов буду трошки єбать за їхню ту комісію, за їхні занижені тарифи. Тому дякую за перегляд, побажання, пропозиції, як завжди, в коментарях. Всім мирного неба, всім пока.